Друзі, всім привіт! У нас сьогодні жовтий місяць, і ми мусимо копати картоплю, яка була дуже довго зелена. Ось у нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять рядів. 5 рядів картоплі. Ось вона вже висохла, були дощі. І ось навіть є трошки ще зелена. Ось картопля. Ось бачите. Стебла хороші, ось такі грубенькі. І ось є зелені картопля. І всі ми дружно дітками. Привіт! Йдемо копати картоплю. А також ми там ще маємо, де ми садили одної на картоплі пару. Садили багато, але зійшло лише пару ямок. Ось тут садили ми картоплю. От є стебла. Це не то, що ми не хотіли. Ми посадили, але вона не зійшла. На жаль. Ось така зараз осінь, листопад, лист падає. Хотів сказати листопад, але жовтий місяць. Що сьогодні? 17 число, здається. Да, так що ми копаємо картоплю. Субота. Погода ось дуже хмарна. Сьогодні обіцяли після обіду дощ, а нам треба викопати. Ось ми йдемо копати і будемо потрошки знімати. Ось так ми копаємо картоплю. Вже викопали пару ямок. Ось Данчик викопує, ось дивіться, вживу. Ось дивіться, яка картопелька. Дуже гарний урожай. Ми її посадили пізно, бо ми придбали пізно участок. Ось дивіться, дивіться, яка картопля на всій. І є якась червона, цікаво. Ми хочемо це лишити на насіння. Ми поки що збираємо відро, а потім будемо розкладати, щоб трошки вона сушилася. Ось так. Ось так виходить. Ми викопали раз, два, три, чотири ямки. Раз, два, три, чотири ямки. І 25-літрове, більше пів відра, відро. Так що копаємо далі. Богданчик копає, Вовочка збирає. Ось так. А ну ми зараз ще раз подивимося, що там. О, ну трошки менше є, є різне. Да, є різна картопля. А ну тут.
Ось. А, Вовочка кинув, ладно. Ну є, картопля гарна. Іду я їм допомагати, хватить знімати. Друзі, ми копаємо, продовжуємо копати і урожай збирати. Ось такі великі кущі. Ось наш Богдан і Вова копає. Дивіться, дивіться, який, дивіться, йой, Боже, дякую тобі. Дивіться, яка картопля. Дивіться, дивіться, прив'язана, не то, що там хтось щось придумав. Дивіться, а ну, що там Вовочка накопав? А, да. Ось такий урожай. Ось дивіться. Ось дивіться. Ось, дивіться. Я спеціально не відірвав, щоб показати. Дивіться. Дивіться, яка картопля. А посадили ми ось таку. Дивіться. Ось. Бачите, дітки? Ось таку ми посадили. А зібрали, дивіться, яку.
Так стара
Дивіться. Да, от стара лишилась. Ось це все з одного куща. Ось таке стебло грубе, велике, габарит. І ось дивіться, тут теж. Дивіться, дивіться, яка картопля. Одна як в один. Ну такого урожаю я не бачу в себе на новому городі. Ну це взагалі. Що означає, що земля віддихає. Ось. Я навіть зрубав, дивіться, картоплю. Заблизько поставив, дивіться, і підрубав. Трошки одну картоплю зрубав. Ну нічого, будемо їсти. Ось, копають мої хлопці. Це яке відро, хлопці? 25?
Це вже п'яте.
П'яте? Да. Ну, молодці. Добре. А дивіться, він копає, дивіться, вживу. Дивіться, а обережно, Данчик, давай. Давай, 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 давай. Ось, дивіться. Дивіться. Ой-ой, диви. До ладоні не хватає, люди добрі. Дивіться, який урожай. Ого. Оце урожай. Угу-гу. Я кажу, де. Оце лідерство. Це треба. Дивіться. Ого. Ого-го. Дві. Який урожай. Добре, йдемо копати далі, бо сьогодні, щоб не вспіли. Тут 5 рядочків. Тут 5 рядочків. Ще ми вже 4 викопали, 5 відер, да? 5 відер 25-літрових. І ще зараз ще один ряд маємо. Ось так. Ось наш результат. Ми викопали отакий участок. 5 рядів, дуже широко. Ряд від ряду почти метр. Точно не можу сказати, але десь около метра. Ось, зібрали ми гарбузи.
Такі гарбузи крупняцькі, що аж потріскали ось то, ось так. Ну, тобто вони вже від того, що пішли дощі. Ми маємо їх зібрали, нехай вони просушаться трошки. Такого данчик розікласти, щоб вони трошки просохли. Занесемо в подвір'я. І тепер покажемо наш результат картоплі копання. Ось, вийшло у нас 7 відер майже, там чуть-чуть не хватило відри. Ось такі урожаї. Ось таке відро. Ось такі відра ми набирали і рахували. Ось тако картоплі. Ну, не знаю, це багато. Це дуже багато. Тут зо 3 мішка картоплі десь приблизно. Так що дякую всім за підтримку. Дякую, що ви дивитесь. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про урожай в жовтні. Мені дуже цікаво знати. Усім дякуємо, усім пока, усім миру і добра. І гарних урожаю. Хай Бог благословить.